шостого травня відбулась важлива подія для громадськості та музейників Кам'янського. Військовий з позивним «Кіт» передав до музею свій власний автомобіль, який не один рік служив йому талісманом на фронті. Завдяки допомозі активістів громадської організації «Бджола» було вирішено питання щодо розміщення цього автомобіля в музеї міста. Наша знімальна група також була присутня на урочистій церемонії передачі авто.
Легковий автомобіль марки «Ніва», який побував в найгарячіших точках на карті України і не один раз рятував життя військовим, тепер буде розміщений у музеї міста. «Котомобіль» – так лагідно називає його власник, військовослужбовець Роман, і ділиться з нами цікавою історією, пов'язаною з цим авто.
Був такий е, случай, коли е, я виїхав на позиції, але мені поступила нова команда, мені треба було вертатися. І коли я вертався, вона остановилася, заглохла, зовсім не заводилася. Це було, ну, для мене такого, вона ні разу так не робила. І хвилин через десять-п'ятнадцять пішов обстріл позицій. Тільки скінчився обстріл, я закурив, і вона завелася і поїхала. Після цього це в мене такий талисман, коли вона глохне, я відразу кудись ховаюся.
Шкода прощатися з котомобілем, додає військовий, але у музеї авто отримає другий шанс на життя.
Важлива місія музеїв під час війни, особливо після повномасштабного вторгнення, це зібрати і зберегти наративи і також всі ті предмети, які нам розповідають про війну. Якщо експонати могли б розповідати, то, дивлячись на цей автомобіль, на цей автомобіль, можна скласти історію. Вона достатньо пошкоджена. Видно, що вона бувала в боях, на лінії зіткнення.
Не дивлячись на усі пошкодження, машина не пробита кулями, тому заслуговує своє горде звання талісмана. Завдяки зусиллям активістів ГО «Бджола» та підтримці громади, цей автомобіль стане символом мужності, відваги та пам'яті про всіх, хто служить на фронті, наближаючи нашу перемогу.
Наша партія «Бджола», ми допомагали хлопці, тобто, ну, ремонтували цю машину, але ну, всьому приходить свій кінець, і машина своє відслужила. Тепер вона буде стояти біля нашого музею, щоб люди бачили, бачили, кажу так, це ну, як якесь символічне ехо війни.
Машина стане важливою частиною колекції, яка розповідає про героїчні вчинки військових. Тепер вона знаходиться біля головного входу до музею, де кожен бажаючий може переглянути цей історичний експонат.